І так, я хочу вам розповісти в цілому про а, предісторію всього свого шляху вчителя. Тож зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це той континіум, в якому я створюю даний звук, даний голосовий роз'яснюючий матеріал. Рівно десять років відбувається проявлення моєї суті через свідомість саме вчителя, вчителя алхімії живого життя. У дві тисячі п'ятнадцятому році розпочався цей шлях. І в цілому до цієї ролі вчителя я не готувала себе, але мене готувало життя. І перші мої учні з'явились на моєму порозі із їхньої волі, а не моєї волі. Тобто прийшли люди, які забажали в мене навчатись. І зізнаюсь вам відверто, на старті своєї реалізації я зовсім не вміла це робити. Я успішно консультувала людей на той момент уже шість років, так, шість стійких років. Успішно проявлялася із ролі і мами, і громадської діячки, і дружини, і в цілому свідомої людини, що мала за плечима своїми величезні особисті результати, тому що на той момент дійсно вже мала статус, громадський статус жінки медичного феномена від суспільства, тому що зцілила себе від, ну, скажімо так, умовно невиліковної хвороби онкологічної зовсім не стандартними методами, а роботою з причиною, з викоріненням її в структурі суті. І успішно допомагала розібратися з параметрами своєї долі великій кількості людей. На сьогоднішній день я зупинилася на цифрі підрахунку понад п'ятдесят тисяч персональних аналітичних розборів долі інших людей. І відразу вам зізнаюсь чесно, більше її не, не контролюю. Тобто <laughs> я не слідкую більше за тим, яка це цифра на сьогоднішній день. Достатньо. Мені стало достатньо для того, щоб відчувати потужний соціальний капітал і мати внутрішній моральний дозвіл розповідати і колегам, і людям із будь-якої сфери про те, що чим володію, чим багата, готова ділитися, і воно має вагомість, тому що високий статистичний, кількісний є результативний відсоток у клієнтів і навіть, не побоюсь цього слова, пацієнтів. Тож у дві тисячі п'ятнадцятому році розпочався шлях, який я е, йшла, в тому числі як особистість, що не лише навчає, а й навчається. І про цю історію я розповіла в своїй книзі, що вийшла в світ в дві тисячі двадцять четвертому році. Вона має назву «Бесіди з ангелами». Це книга «Цілитель». Дуже раджу вам познайомитися з її вмістом і контентом, тому що він має силу зцілювати родові зв'язки і посилювати саме потужність зв'язків з ресурсами душі, що має неабияке значення в цьому часі для якості нашого е, життя. Тобто, чим якісніше ми в цьому часі перебуваємо в полі душі і більшу кількість проявляємось саме із території душі, тим вища якість нашого життя зараз.